Всім доброго дня. Звернувся до мене чоловік з таким запитанням на Jeep Patriot. У нього стоїть ось така магнітола, яка зараз на даний момент у цьому Jeep. Стоїть вона без ознаків підключення телефона. Ось бачите, тут має бути телефон, його немає. Запитав він мене, якщо перестановити другий магнітофон уже з, з Bluetooth, з телефоном, чи буде працювати. Е, так буде працювати. Зараз я вам покажу це е, на цьому прикладі, який в мене зараз є. Що я для цього роблю? Ось в мене є стара магнітола, і тут у нас є Bluetooth та телефон. Але я беру тільки передню панель. Переставляю передню панель, і у вас буде підключатися телефон по Bluetooth. Зараз я вам це все покажу, як воно насправді є. Ось дивіться. Зараз у нас на цьому місці стоїть телефон скан, шукає радіо і ер ен де. Тобто, ну, тільки радіо шукає хвилі, воно не переключає. Точніше, воно не підключає телефон. Зараз я міняю цю передню панель, і вона буде все працювати. Що ж, поїхали, я вам все покажу. І так, перше ми демонтуємо ось цю панель. Як її демонтувати, я вже показував на відео у себе. Так. Щоб вона не мішала, ставимо її на бік. Та демонтуємо саму передню панель. І так, знімаємо саму кришку.
Ось як бачите. Та ставимо ось цю з Bluetooth з телефоном. Так. Зараз. Так, панель переставили.
Uconnect phone, ready.
Setup.
Select one of the following. Device pairing, confirmation prompts, select phone, select audio device, language, emergency, towing assistance, S M S incoming message announcement, phone book download, voice training, or reset.
Device pairing.
Do you want to pair a device, delete a device, or list paired devices?
Pairing devices.
Refer to w w w dot u connect phone dot com for a list of supported Bluetooth devices. Please say a four-digit PIN number.
One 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 one.
PIN code one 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 one. Is this correct?
Yes.
Please say the name of the device after the beep.
І тоді ось таким чином ви вже підключаєте свій телефон, який ви вже собі хочете, і у вас буде все працювати. Це для того, щоб ви, якщо за кермом, собі розмовляли по телефону, не тримаючи його біля вуха. А щоб просто слухати музику, якщо хочете, є у нас A U X у любому, любій магнітолі. І можете собі слухати для музики. Для вільних рук можете поміняти тільки панель, тобто не купувати цілу магнітолу, тому що так в американських авто закладено, та й не тільки в американських. Сама функція є, але її треба адаптувати чи підключити. А ось в цьому випадку у нас можна і не адаптовувати, вона вже є, просто не було на самій панелі, на самому магні-, на самому магнітофоні. Ось таке налаштування невеличке. Кому цікаво, запитуйте. По мірі можливості буду знімати відео та показувати, розказувати, що і як. Що ж, всім щасливо!
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my.